Зараз у нас головний експортний товар – це ріпак і кукуруза. Беруть з радістю ріпак на біоетанол, кукурузу на корм худобі. Але зрозуміло, що на цьому заробляється найменше. Як зробити додану вартість? Головне – ринки. Якщо нас з м'ясною продукцією пускають нормально на європейський ринок, у нас бізнес досить швидко відреагує. У нас по курятині, по яйцях наші компанії обігнали вже європейців. Саме тому нам якраз закручують гайки по квотах на нашу курятину і на наші яйця. І наші компанії вже, щоб викрутитись, купують європейські компанії для того, щоб там частково перенести виробництво, частково маркувати це як європейського виробника. І тому, як тільки нам пускають по м'ясопродукції, тут же цю кукурузу ми будемо згодовувати тут, робити м'ясні ферми, робити з цього ковбаси, консерви, сертифікувати за європейськими стандартами, вести туди. А від держави головне – це лобіювання європейського ринку. Це ж саме буде стосуватися кондитерки, щоб і знову ж таки приватні виробники багато що роблять. І як мінімум там на полицях Східної Європи у нас продається продукція тих головних наших кондитерських виробників. Те ж саме з макаронами. У нас хороші макарони насправді, з таких самих твердих сортів пшениці. Щоб не було квоти, наші бренди будуть заходити туди. Це наше майбутнє. Не просто ягоди, а заморожені ягоди, надалі джеми. Знову ж таки, це не хай-тек. Але це маленький виробничий цех майже в кожному селі, який буде перероблювати, заморожувати, консервувати і завозити.